Заслухавши звіти про виконання минулорічної програми соціально-економічного розвитку району та районного бюджету, депутати взялися за фінансові питання поточного року. Вони виявилися доволі складними, зокрема щодо фінансування медичної галузі.
Субвенція медичної галузі на дві тисячі сімнадцятий рік передбачена в розмірі тридцять два мільйона гривень, при потребі сорок сім з половиною мільйонів гривень. Оця різниця п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень, вона по логіці, якби ми мали перевиконання, була би покрита з місцевих бюджетів, але, на жаль, нам самим бракує п'ять з половиною мільйонів гривень на ті обов'язки, які поклала на нас держава, тобто фінансування ен ве ка, садочків, працівників тих працівників освіти, ну і інших галузей, спортивна школа, територіальний центр. І ми, на жаль, вже передбачаємо, що цих коштів ми не будемо мати, тому зверталися до обласної ради і обласної адміністрації, і також паралельно звертаємося до прем'єр-міністра і до голови Верховної Ради.
Такі звернення в рамках удосконалення системи фінансування місцевих громад готові підтримати і депутати обласної ради.
Є в обласної ради, є багато звернень, є багато ще питань і е, буде прийнято ряд звернень і запитів до е, уряду про удосконалення самого процесу утворення цих громад і його фінансування.
Сприятимуть на обласному рівні і розв'язанню екологічних проблем району.
Ми вже до того питання екологія вирішували ще в дві тисячі шістнадцятому році. Придбали вже автомобіль. Цього року заплановано знову ж придбання цього автомобіля і придбання контейнерів, щоб ми забезпечили Рогатинський район, вже вирішили це питання по екології.
Це питання теж у полі зору районної влади, як і питання ремонту доріг.
Розраховуємо, що цього року також буде з обласного бюджету близько дев'ятсот тисяч, десь нам пообіцяли, так як на кожний район. Ну а з місцевого бюджету будемо виходити з тих надходжень, які маємо. І тісно будемо працювати з головами сільських рад, які мають місцеві бюджети, і, в принципі, від них є надія, що будуть якісь надходження на ремонт території тої ділянки, де знаходиться та чи інша сільська рада.
Однієї з фракцій було запропоновано підтримати звернення про блокаду окупованих територій.
Голосування йшло досить так важко, але передбачувано. Ми розуміли, що деякі політичні сили, тобто деякі депутати, які належать до тих чи інших політичних сил, не брали участь у голосуванні. Частина депутатів покинула зал, а частина депутатів утрималася. Але рішення прийняли.
Загалом на сесії розглянули понад тридцять питань, з яких були прийняті узгоджені більшістю депутатів рішення.